У Київському національному університеті культури і мистецтв відкрився факультет Тік току. Львів не відстає від сучасних тенденцій, тому сьогодні тут відкривається факультет Тіндеру. Останнім часом люди знайомляться на так званих сайтах знайомств, переважно з метою отримання сексів. Це Генадій Пісюк, декан факультету тіндера. Людина, якій в голову прийшла неймовірна ідея створення факультету Тіндеру. А ви точно декан, бо більше на сутенера схожі?
Якщо чесно, то я таксист. У мене є бордовий Деоланос на польських бляхах, а декан я так, чисто для себе.
Але перед тим, як ми розпочнемо наш репортаж, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео і натисніть дзвіночок. І вже традиційно ми розіграємо наше фірмове худі. Аби дізнатись умови конкурсу, додивіться це відео до кінця.
Вітаю вас! Все, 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 хватить вже цих шалених оплесків. Сьогодні вас, майбутніх студентів, тут зібралося чимало. Адже ми з вами творимо історію. Ми перший факультет Тіндеру у світі!
По очах деяких студентів було видно, що вони не до кінця зрозуміли, куди і навіщо вони вступили.
Ви майбутні професіонали. Адже завдяки нашому факультету ви опануєте такі навики, як свайпи вліво, свайпи вправо, суперлайк і навчитеся нормально фоткати свою жопу.
Також Геннадій вирішив познайомити майбутніх фахівців тіндерної справи з викладацьким складом цього факультету.
Знайомтесь, наш викладацький склад, завідувач кафедри суперлайку Михайло.
Я Максим.
Похуй! І завідувач кафедри свайпи вліво і свайпи вправо Олена.
Що, вгораєш, я Василь.
Двічі похуй!
Також Геннадій розповів, чим ж займатимуться студенти у майбутньому.
Якщо ви поступили на факультет геодезії, то в майбутньому будете геодезистами. Якщо ви поступили на факультет економіки, то в майбутньому будете економістами. Але ви поступили на факультет Тіндеру, тому в майбутньому ви будете їбатись!
І от після закінчення цієї дуже, ну дуже гучної церемонії відкриття ми вирішили поспілкуватись з Геннадієм та дізнатись якомога більше деталей про цей факультет.
Слухай, а давай зараз знімемо TikTok. Поскачеш зараз біля мене, щоб на сесії не скакати на мені.
Викладач Василь розповів нам, які ж іспити потрібно скласти, аби вступити до навчального закладу.
Якщо зміг зареєструватися в Тіндері, Підходиш.
Наша знімальна група вирішила поцікавитись, а навіщо взагалі потрібен такий напрямок студентам?
Знайомитись на вулиці страшно. Можна просто обіссятися від страху. Повірте мені, досвід є.
Нам стало цікаво, чому студенти обрали саме цей напрям та чим вони взагалі думали.
Я сюди поступив, щоб навчитись робити круті фото своєї жопи і заробляти на OnlyFans.
Проте найцікавіше питання – це як буде проходити сесія та як студенти будуть складати іспити на цьому факультеті.
Все просто. Завдання для хлопців – це чпекнути дівчину. Якщо ти чпекнув на першому побаченні, це 5 балів. Якщо на другому – 4, на третьому 3, і якщо на четвертому чпекнув, не здав.
А для дівчат як?
Те саме.
Викладачі факультету Тіндеру вирішили поспілкуватись зі студентами.
Ну що ж, а зараз я хочу надати слово нашим викладачам, найкращим викладачам в світі, адже більше в світі ніде таких викладачів нема. Все, все, хватить вже цих шалених оплесків, мені дуже, звичайно, приємно.
Лайфхак для хлопців. Запрошуєте свою дівчину на побачення в кафе, замовляєте побільше всього, а потім кажете, що вам потрібно відійти подзвонити. Берете свою куртку і сйобуєте з того кафе. Таким чином можна харчуватись на халяву роками. <laughs>
Тут все просто. Подобається, свайпайте праворуч, не подобається — ліворуч. Все. Курс лекцій пройдено, на пари можете не приходити. <laughs>
Відкриття факультету Тіндера проходило тихо й спокійно, аж раптом.
Так, стоп! Хто оцю всю хуйню придумав? Я Ольга, мати свого сина Івана. Він замість бюджету на економіці, вибачте, вибрав спеціальність «сфоткай свою жопу». Ну кончене!
Ольга не в захваті від факультету, який обрав її син, та найбільше її обурює система оплати за навчання, яка тут діє.
Бюджетних місць тут немає, тільки контракт. І гроші треба перераховувати не по реквізитам навчального закладу, а на банківську карту Геннадія. Ну заєбісь придумав.
З кожною секундою напруги ставало ще більше, хоч викладачі і намагались вгомонити занепокоєну пані.
Мій син обрав цей факультет і, що гірше, він обрав спеціальність «сфоткай свою жопу». Якого біса ви не сказали йому обрати іншу спеціальність, якщо він сам є бобо?
Так і що поганого, буде клеїти своєю жопою.
Кого? Дівок?
Час покаже.
Але, як виявилось, під час конфлікту Геннадій відкрив Тіндер, де одразу ж знайшов Ольгу і пішов у наступ, успішно використавши усі свої тіндерські скіли.
А чого ти підписаний Грозний Єбака?
А ти скоро про це дізнаєшся. А чого ти підписана Ольга?
Бо мене так звати, довбойоб.
Усі вже майже пішли, аби залишити Геннадія з Ольгою наодинці, але для успішного завершення цього побачення їм заважала ще одна людина, яка сиділа у залі.
Мама, ти чого, охуєла? Я ще тут.
Ми забули спитати в Геннадія, який, на його думку, сенс Тіндера, тому вирішили дочекатись, поки вони з Ольгою завершать усі свої справи. Який сенс Тіндера?
Сенс Тіндера — це знайти свою другу половинку і побудувати міцні відносини. І, можливо, навіть справжнє кохання.
Чи можливо знайти дійсно свою другу половинку у Тіндері, невідомо. Адже більшість, як ми вже й казали, сидить на цих сайтах заради сексів.
Грозний Єбака, а давай ще якось зустрінемось, кудись сходимо.
Та звичайно, що зустрінемось, сходимо.
Ось такий він сучасний факультет Тіндеру. А наше фірмове худі отримує людина, чий коментар на думку нашої команди найкраще завершить фразу «Факультет Тіндеру потрібен для того, щоб». Пишіть свої варіанти у коментарях, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео та натискайте дзвіночок. Зустрінемось наступної п'ятниці.